І всім привіт! Я дуже радий бачити вас на своєму каналі. Як ви вже зрозуміли по прев'ю до цього відеоролика, в цьому відео ми апнемо 40 тисяч трофеїв. Прямо зараз мені залишається ластова гра до 35 рівня на Перл, а також до 40 тисяч трофеїв. Грати я буду в соло ШД, тому побажайте мені вдачі, ну а я пішов в гру. Заспавнились ми в центрі, помічаю дві банки та Мортіса. Жду, поки накопиться моя шкала, та добуваю першу банку, після чого за нею добуваю і другу банку. Вирішив пойти в лівий бік, де зустрів три банки та помітив ще одну розламану і потім ще дві в яду. Щось нам дуже везе на ці банки, і прямо зараз у мене 8 банок. А бійців на карті залишилося лише 6. Я думаю, що це віднозначно топ-1. Після чого я тут прискорив відеоролик, тому що тут я нічого не робив, окрім ходив та пробував витиснути Фенга з нашої гри. Сквік його піджимає, і я добиваю. Після чого я вирішив пожаліти Сквіка та його не вбивати. Покрутився з ним та пішли шукати інших бравлерів. В хащах я зустрів Кензі, якого з легкістю добив. Після чого ми з Квіком почали шукати останнього гравця. Це був чотирьохбаночний Едгар, який вистрибнув та добив Сквіка. Жалко, звісно, Сквіка, але я, добивши Едгара, займаю топ-1. Апаю спершу 35 рівень на персонажу Перл. І тепер довгоочікувана пауза переривається тим, що на мій аккаунт залетає 12 трофеїв, і це рівно 40 тисяч трофеїв. Давайте зробимо скріншот на пам'ять. І ви лише погляньте, як це чудово виглядає в моєму профілі. Ну що ж, наш відеоролик підходить до кінця. Підписуйтесь, ставте вподобайки. Ну а на цьому у мене все. Дякую всім за перегляд цього відеоролика. До зустрічі в наступному відеоролику.